Скажи мені, будь ласка, тобі не здається, що в нас є загроза, відверта загроза такої лагідної федералізації і є феодальні замашки у регіональних еліт? Я час від часу спостерігаю, в тому регіоні заборонити, в цій області заборонити це, в цій області заборонити це. Тут ми приймаємо таке рішення. У нас не федеральна країна. Це в Німеччині може бути, де є ландтаги. Це може бути в Австрії, де така ж система. Це може бути в інших, Сполучених Штатах. Там всюди, ну, там федеральні країни. Але у нас унітарна країна. Тобі не здається, що ці місцеві еліти, які граються відверто в феодалізм, є загрозою майбутньої України? І, до речі, ці еліти комфортно відчувають себе майже при кожній владі.
Слав, давай ми будемо або конкретизувати, або будемо говорити про всіх взагалі. Просто є кілька моментів, на які треба звернути увагу. Я вважаю, що посилення місцевого самоврядування – це річ потрібна, і це не є федералізація.
Давай.
Раз.
Я не про місцеве самоврядування. Я саме про місцеві фінансово-політичні еліти, які надягають на себе той колір влади, яка є. Ну, наприклад, ми можемо так сказати, як узагальнено, щоб зараз без конкретики, Крупа був президентом Порошенка, вона йде в місцеву владу від блока Петра Порошенка. Прийшов Зеленський від «Слуги народу». Завтра прийде, я не знаю, Петро Симоненко, вона буде йти у владу від проукраїнських комуністів. Я не жартую, ти ж розумієш, що це тотальна ситуація. Але проблема в тому, що вони забезпечують свої інтереси, а не інтереси України взагалі, якби, і на це не звертають увагу. У нас феодали на місцях, і я це спостерігаю. Більше того, коли, наприклад, Полтавська облрада приймає рішення не використовувати, що заборонений телеграм або ще щось. Я коли таке чую, а в що вони грають?
Ну, це популізм. Це звичайний популізм.
Популізм, але хочу нагадати, з популізму почалися процеси на Донбасі.
І це
З популізму.
питання в тому, що люди живуть вже 5 років за принципом швидких рішень. А давайте зробимо так, щоб все вирішити швиденько.
Це не секрет. І тому ми, відповідно, маємо на це має реагувати в першу чергу влада. А коли у нас під цей весь шумок зіпхали генерального прокурора, який більше перебував за кордоном, ніж в офісі генерального прокурора, ну, так він вбачав свою роботу. Насправді, вертикаль влади, вона ж у всякому разі формально існує, правда? І Нацполіція, і СБУ, і ДБР. І коли вони будуть нормально працювати, тоді питання якогось там псевдофеодалізму чи чогось іншого, воно просто не постане. Знаєш, я взагалі за те, що ми маємо створювати якісь ініціативи, які будуть людей об'єднувати. От ми, наприклад, говоримо багато, що буде важка зима, треба енергозбереження. Давайте на національному рівні спробуємо кожен, кожна на 15 хвилин лягти спати раніше, вимкнути світло і зменшити енергоспоживання. Я розумію, що може воно не матиме такий ефект в масштабах держави, на який прям дозволить щось запустити чи щось зекономити, але якщо нам, умовно кажучи, на 20 гривень на кишеню буде легше, і так кожній родині, і так, це буде не гірший ефект, якщо це буде тисяча від держави. Просто це буде ініціатива знизу, яку будуть створювати люди, яка буде відповідним чином працювати. Що ми будемо показувати, що ми сильні. Ми сильні тим, що ми вміємо підставити плече один одному. Ми сильні тим, що ми можемо об'єднатися в найнеобхідніший для цього момент. Ми сильні, тому що спроможні це робити. А інакше це буде не... Ну, якщо ми самі не будемо демонструвати наші успіхи, то нам буде надзвичайно складно. Ну, ми маємо просто показувати, що розмови про суспільство, вони не просто так, не лише за столом у президента, а це мають бути механізми дії. Наше суспільство завдяки тому, що були елементи децентралізації, що нас так вийшло, ковід підготував до віртуального життя. Ми багато в чому закладали ці основи підвалини якраз на початку російського вторгнення широкомасштабного. Це нас багато в чому врятувало, де місцеві громади могли діяти і допомагати нашим військовим.
І якщо ми не будемо це продовжувати в різних формах, в різних проявах, то це для всіх буде погано. А різні елементи проявів дурнів з ініціативою, за це мають відповідати правоохоронці. Вони за це зарплати отримують і навіть інвалідність деякі.
О, я ж кажу, вони зайняті інвалідністю зараз, і їм не до цього. Я тому і спостерігаю уважно, просто я спілкуюся з тими, з тими, з тими, я бачу, як використовуючи війну, і фактично те, що влада втрачає контроль управління, зараз почали підіймати голову всі ті старі еліти ще з часів Ригів, і вони хочуть не просто повертатися, а вони хочуть абсолютної влади. Тут питання не про самоврядування, тут питання про те, що рано чи пізно в Україні відбудуться вибори. І ми можемо знову побачити парламент розочарування. Тому треба розуміти, про що мова, я глядачам поясню. Це коли місцеві виробники контрафактної продукції будуть посилати свого представника в парламент. Це коли бандюки і місцеві фінансово-політичні еліти будуть сформувати парламент. Це коли не ви будете формувати, а ті, кому нададуть гроші, будуть перемагати. І тоді ви будете бачити, як дивна історія. Ви ж не обирали, будете казати, всіх цих, але вони всі ці з'являться в парламенті. А от на це, я впевнений, буде ставити ще й Росія. Тому що для неї це ідеальна буде історія, коли вона буде гібридну війну свою переносити в повоєнний період. Чи цього не буде, ти вважаєш? І Росія не буде втручатися?
Ну як це не буде втручатися? Росія не буде втручатися тільки тоді, коли її не буде. Але стосовно і всього іншого, стосовно виборів і всього іншого, то лише практика критерій істини.
До речі, гарна ідея.
Ми не знаємо, які ми... Я розумію, що ми всі з війни вийдемо іншими, але якими саме, нікому не відомо, напевне, бо це наймасштабніше випробування для нашого суспільства, яке ми переживаємо взагалі. Я одне знаю, що очікувати, що повернуться хлопці і дівчата з фронту і наведуть порядок, не можна з однієї простої причини, бо армія на сьогоднішній момент – це зріз суспільства. І там теж такі самі люди, які ті, які на сьогоднішній момент перебувають десь в тилу. Це зріз суспільства, і теж люди надзвичайно виснажені, надзвичайно втомлені. Вони значною мірою герої, але там теж є місце різним моментам. Просто про них на сьогоднішній момент говорити немає такої нагальної 100% потреби.
Тому я за те, щоб кожен робив те, що він може, і трошки більше, і знаходив сам своє місце в цьому пазлі, який називається «Перемога українського народу над російським агресором». Наша влада не говорить, що ми ведемо війну за незалежність. Якщо цього не говорить влада, це маємо говорити ми самі. От і вся ідеологія.
Тут я погоджуюсь з тобою і хочу сказати, об'єднання суспільства – це важливий момент. Але об'єднатися треба навколо чогось. На жаль, коли велика кількість людей досі не розуміє, що війна за виживання, дуже важко їх об'єднати навколо виживання країни. Я, до речі, спілкуюся інколи з своїми коментаторами на Ютубі, дивлюсь, що вони пишуть, відповідаю, і я розумію, який вінігрет в них в голові. Ну, справді. Я читаю про те, що Зеленському не дають керувати. Хто не дає? Я запитав, хто саме не дає? Що ми всі... До речі, будь-хто, хто критикує Зеленського, це люди Порошенка. А вони впевнені, до речі, що всі, хто сьогодні не в команді президента, це люди з Кремля. І це в голові, але найстрашніше не ці. Знаєш, хто найстрашніше? Ті, які впевнені, що ще місяць-два все домовлено, війна вже закінчується, і далі все буде вже зрозуміло. Війна от-от закінчиться.
Ти розумієш, вибач,
Це ж парадигма, вибач, це ж парадигма 2-3 тижні, і люди ці живуть далі.
популярність Арестовича, розумієш в цьому контексті, правда? Який розповідає,
Я бачу, але не розумію. От я відверто тобі кажу.
що Україна – це місце зіткнення Росії і Сполучених Штатів, що тут замість, а це людина, яка називає себе офіцером Збройних сил України, правда?
Так.
Я зараз не беру моральні аспекти, але людина, яка присягалася публічно захищати Україну, і вона говорить, що це місце зіткнення інтересів Росії і Сполучених Штатів.
Так у людей в голові ця дурь. Я ж тобі кажу, так, це дивна історія. І от як об'єднувати людей, може, треба змінювати інформаційний простір України, кардинально змінювати, але якщо влада не хоче, чи можливо це? Ну ти ж викладаєш якраз це.
Тільки знизу, як говорить мій колишній студент Владлен Мараєв, хай квітне український Ютуб. Більше Ютуб-каналів, більше тіктоків, більше альтернативних джерел інформації, менше єдиного марафону. Все.
Я знаю одну країну, де є аналог єдиного телемарафону, але майже немає вільних YouTube-каналів. І ця країна зветься Білорусь. І тут в Білорусі неочікувано позачергові вибори призначені.
Все.
А що трапилось? А що таке? Ну і головне запитання. А чому так перелякано виглядає зараз Лукашенко, хоча їздить в Казань на БРІКС, але все одне, він так не впевнений в своєму майбутньому, і саме тому він почав загравати з Заходом і давати інтерв'ю BBC. Що відбувається і які прогнози по Білорусі ти можеш дати?
Інтерв'ю BBC – це логічно, тому що він з Стівеном Розенбергом спілкувався і раніше, тобто він знає цього журналіста, і той скористався такою нагодою, він і Путіну ставив питання на прес-конференції. В цьому питанні якраз нема нічого дивного. Але що хочу сказати. Лукашенко хоче провести те, що будуть називати в Білорусі виборами Лукашенка, якомога швидше, з низки причин. Ну, перша і головна, він боїться Росії, це правда. І тому вибори, про які говорили, що вони пройдуть 23 лютого, в день Червоної гвардії чи там Радянської армії, як там, сунули аж майже на місяць ближче, на 26 січня. Чому? Перше, ну практично з приводу реєстрації альтернативних кандидатів, це і так буде кілька людей альтернативних, але не таких, що можуть перемогти, це ясно. Тобто імітація демократії. Друге, ніхто з опозиційних політиків, ніхто перебуває за кордоном, ніхто перебуває всередині топ-політиків, всередині Білорусі, не зможе висунутись, бо ті, хто перебувають за кордоном, як правило, мають значні терміни ув'язнення, ті, хто всередині Білорусі, сидять по в'язницях. Якщо навіть когось раптом і випустять, як там він обіцяє випустити Марію Колєснікову, то її зразу просто депортують з Білорусі, виштовхають, зрозумівши уроки ще 20-го року, коли її намагались виштовхати в Україну, а вона порвала свій паспорт і не дозволила себе випхати. Ну, є і такі, до речі, люди харизматичні. Наступне. Економіка. Зараз білоруська економіка, скажімо так, почуває себе непогано, російські замовлення і багато чого, тобто, ну, мабуть, найвищий рівень життя за роки незалежності. Але низка експертів говорить, що економіка перегрілася і вона може несподівано луснути, тобто несподівана економічна криза. Ну, якщо вона почнеться, то якось її гасити протягом 2-3 місяців – це одне, а протягом півроку – це друге. Ще один фактор – російські шахеди.
Поки, хоча більше двох десятків російських шахедів вже пролетіли над Білоруссю, парочку з них навіть збили, але ми розуміємо, що якщо такий шахед кудись прилетить і, не дай Боже, вб'є людей, то це позиція Лукашенка сильно підірве, тобто його імідж миротворця і таке інше. Те, що він там лє багно на Зеленського і все інше, ну, наші глядачі мають розуміти, Лукашенка слухати, себе не поважати. Його мета якомога швидше провести процедуру того, що в цивілізованих країнах називали переобранням, сказати, що він перегорнув сторінку 20-го року, що він вже оновлений президент, і тому давайте домовляйтеся зі мною, я під це, можливо, навіть випущу, можливо, когось з політичних в'язнів, у них їх надто багато. Ну, коли в країні сидить за ґратами Нобелівський лауреат Алесь Біляцький, то це свідчить про те, що цю країну цивілізований світ демократичною називати не буде. Путін, з одного боку, він би хотів поміняти Лукашенка на когось більш проросійського. Але у того, при всіх його публічних поцілунках з Путіним, є своя поліцейська держава, яка, в принципі, ну, співпрацює з ФСБ і іншими, але не підпорядковується їм. Тому тут є певні моменти і певні речі, з якими на які треба розумітися. Тому за Білоруссю треба стежити, треба розуміти, що гасло білоруських демократичних сил «Живе Білорусь», тобто воно має бути насправді, ну, я б сказав, формулою європейської політики безпеки. Бо незалежна Білорусь, так, навіть зараз на чолі з Лукашенком, це один з ключових аспектів європейської безпеки. Ми це побачили в лютому 22-го року. Це не означає, що Україна повинна зараз іти обійматися з Лукашенком. Ні. Але ініціативи депутата Дунди перенести війну на територію Білорусі, вони просто не мали під собою жодних адекватних підстав. І те, як вони були оцінені і в самій Білорусі, і всередині України, і в білоруських демократичних силах, я б сказав, це було видно, що це авантюра, яка в кращому випадку зондаж думки, а в гіршому, ну, просто, просто авантюра без нічого. Тому нам треба розуміти і треба шукати, як нам діяти. Це наші сусіди, вони не брати, сусіди. І сусідів теж треба вивчати. Якщо ми не вивчаємо сусідів, то отримаємо те, що отримаємо з Росією, яку ми так за великим рахунком і не вивчили.
І це теж свідчення того, що сталося. Білоруси нам близькі лексично, але не дуже близькі ментально. Вони більш дисципліновані, для них має значення лідер. Вони не зовсім розуміють цю козачу волю, яка є в Україні. Вони говорять, от у нас січі не було, і тому, а в них була шляхта. Але в них теж є уніати, наприклад. У них теж, як кажуть, цього по два. Тому білоруси дійсно дуже, знаєш, це наша пастка, що вони живуть поряд, і нам здається, що вони такі самі, як ми, але вони інші. Проте вони до нас близькі, і ми маємо от ідею, про яку я вже говорю третій рік, ми маємо дорогу в 1000 кроків, бо у нас 1084 кілометри спільного кордону. Ми маємо йти, ми маємо вже створювати якісь лічильники цих кроків, як ми їх, ну для чого, цінність кожного кроку, що коштує, і так далі. І це має працювати.
Погоджуюсь з тобою, але хочу сказати, знаєш, я пригадав Лещенка, ти пригадав Дунду. Не Хеллоуін, а всяку нечисть на канал ми тягнемо. Треба бути більш обережними. Євгена, останнє запитання на сьогодні, але я не можу не поставити. Мені здається, що Володимир Зеленський його постійно штормить. Від перемовин до перемоги, від перемоги до формули миру, від формули миру до плану перемоги. Зараз у нас ситуація, коли наші партнери з 5 пунктів відверто викреслили 3. 3, на яких базувався цей план. До речі, це був не план перемоги, це був план оборони, але не суть. Викреслили питання НАТО, викреслили питання далекобійної зброї, викреслили питання українці замість американців в Європі як контингент. До речі, Зеленський перед тим, як це пропонувати українців в оренду у самих українців, запитав, тому що тут не так все просто. Я, наприклад, можу сказати, що величезна кількість навіть професійних військових після того, як все закінчиться, якось так, не дуже хочуть служити, навіть в комфортній Європі за великі гроші. Тому в мене до тебе питання. Скажи мені, будь ласка, які ти вважаєш сценарії будуть зараз виписувати на Банковій? Чому? Ну, тому що від того, які сценарії вони будуть виписувати, буде наше майбутнє. Тому що їм делегована влада, і в нас нема варіантів повпливати. Але ми повинні розуміти, їх помилки впливають на наше майбутнє. То, як ти вважаєш, зараз знову почнеться ці гойдалки? Ну, от зараз була ж перемога, зараз пойдуть перемовини чи що?
Слав, я не знаю. Не хочу навіть брехати, що я знаю, тому що я не знаю. І
Я, до речі, вибач, я, до речі, теж не знаю, тому запитую. Тому що зараз, я скільки, вибач, я спілкуюсь зі злими язиками з Банкової, вони кажуть, у нас хаос. У нас є одно крило, воно каже, треба це давити, інше треба це. Це нормально, це дискусія. Але ніхто не знає, в якій реальності Зеленський і що він з цього притягне сюди.
я теж не знаю, в якій реальності живе Зеленський, бо я усвідомлюю, що на нього, як на президента, випали найбільші випробування серед усіх українських президентів. Це не жарти, це констатація речей. Але прогнозувати, ну, він сам на сьогоднішній момент обмежив можливості того, щоб з ним якось відповідним чином працювали його опоненти. Ну, тобто він обмежився до 5-6 менеджерів. З одного боку, це, по суті, його право. З іншого боку, це його глибока помилка. Я ж думаю, що він вміє швидко читати. Я б на його місці прочитав Оноре де Бальзака «Шагренова шкіра». От і все.
Ну, не такий малий твір, але все одне варто почитати, і не лише його. У будь-якому випадку Зеленському треба еволюціонувати. Ну, до кінця війни іншого президента не буде. Так сталося. Але при всій цій ситуації будь-яка наступна його помилка може тільки погіршити ситуацію. Помилки не покращують. Сподіваюсь, що він це розуміє, сподіваюсь, що він буде шукати варіанти, і сподіваюся, що наші партнери ще дотиснуть до того, що Зеленський зрозуміє, треба кликати дорослих. Самостійно, а не він, а не його 5-6 успішних менеджерів врятувати ситуацію не можуть. Якщо б могли, то вже б врятували. Ми б бачили зовсім іншу історію. А коли вони прибирають всіх дорослих і не кличуть тих, яких раніше навіть з ними не працювали, то це говорить тільки про одне. Вони і далі самовпевнено крокують по хибному плану, і єдиний варіант для них – це знову, стрибнути на граблі. Хоча мені здавалося, що граблей в них вже вистачає. Чекаємо на їх рішення і будемо спостерігати. Ми можемо тільки давати поради. В офісі все одне подивляться цей ефір. І потім скажуть, що ай-яй-яй, які пані Береза і Магда знову щось пропонують. Так, пропонуємо, тому що хочемо, щоб в Україні ситуація виправилась. Інших варіантів ми не хочемо. Євгена, хочу подякувати тобі за цей ефір, хочу подякувати тобі за твої пояснення, за твої думки і, як завжди, до наступних зустрічей.
Щасливо, ми переможемо. У нас немає іншого виходу.
Варіантів немає. Інших варіантів у нас немає. Тут дійсно перемога або смерть. Дякую, па-па.